Сьогодні у продажу просто мега популярна машинка. І зустрічайте, це Renault Grand SCENIC, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К, чорний, тонований, на гарних дисках і, до речі, семимісний. І по комплектації. Тут у нас мається кнопочка старт-стоп, як у Renault зазвичай все, клімат-контроль, мультикермо, ось такий у нас екранчик. І також додатково встановлений екран ось такий на дзеркалі заднього огляду з камери заднього огляду. Повний електро пакет, датчик світла у нас мається, датчик дощу. Тобто, в принципі, все, що є, навіть більше. Ось така позаду. Дуже гарна машинка, як для подорожей, так і просто для пересування по місту і також за містом. Багажник просто величезний. І тут у нас також ховається третій ряд сидінь. По умовам, дану машинку ви можете придбати у нас у лізинг з першим внеском від тисячі двохсот доларів. І також не забувайте, що у нас є послуга TRADE IN, тобто обмін нашої автівочки на будь-яку вашу. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож приїжджайте на тест-драйв.